Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях Оксана Читайло, вчителька української мови та літератури, депутатка Пустомитівської міської ради і волонтерка. Добрий день!
Доброго здоров'я!
Як це бути активною діячкою в Пустомитівській громаді?
Слово «активна діячка» дуже об'ємне, тому, йдучи до вас, я багато пунктів передумала. Перш за все, це велика довіра людей, які вибрали мене бути їхнім голосом, бути їхніми очима, їхньою душею, їхнім життям у Пустомитівській громаді. Тому я маю величезну відповідальність і дуже, дуже так ставлюся до цього. Це величезна честь бути такою людиною, яка може бути голосом людей. Тому це важко і водночас це дуже почесно.
А що вас надихнуло бути вчителькою?
Бути вчителькою мене надихнула моя доля така. Я народилася, напевно, вже вчителькою, тому що в мене є молодший брат, котрий на 3 роки молодший від мене, і я все життя його виховувала. Потім я виховувала всіх хлопців, які були навколо мене. Мої канікули літні проходили завжди в товаристві братів, бо в мене їх дуже багато. І я була єдиною дівчиною, котра думала, що має їх навчити, як це правильно жити, як не робити негарних вчинків, як робити добро, як взагалі бачити життя. Вони мене не завжди слухали. Я, як правило, діставала на горіхи від них, але це був перший досвід бути вчителькою. Ну, звичайно, що моя мама доклала дуже багато зусиль для того, щоб її улюблена доня пішла. Це була, певно, більше мрія і мами, і батьків, бо в той час це було почесно бути вчителем.
Престижно.
На жаль, престиж втрачається з роками. Подивилася цьогорічну такий підсумок, скільки абітурієнтів подалися на вчительство, то, на жаль, третє місце знизу – це вчителі. Тобто лише 74 абітурієнти подали свої документи на освітянські професії. Мене це дуже засмутило, буквально вчора, готуючись до зустрічі, подивилася статистику, яка, ну, очевидна, але дуже мені сумно через те, що професія вчителя зараз не є такою, яка би мала бути. Лікар, вчитель, вони тримають на своїх плечах державність України, я впевнена.
Так. З чого почалось ваше волонтерство?
Волонтерство почалось з поїздок до бабусі, як не банально, тому що це, так як і вчитель, певно, народжується волонтером. Моя бабуся посилала мене до своєї ще старішої бабусі завжди носити їй молоко. Це було дуже почесно і дуже страшно, тому що бабуся старенька, сторічна, жила в такій хаті, в якій завжди чомусь темно було. Вона була на п'єцці, лежала із п'єци, я все думала, померла та бабуся чи ні. <laughs> На жаль, зараз це трохи смішно, але малій дитині це було, тому що молоко треба було передати з рук в руки.
Страшно.
Ну і це фактично було волонтерство. За це я не отримувала ніякої плати, лише страшні переживання, чи бабуся досі жива. Але нагородою було завжди, коли я поверталася, бабуся хрестила мене, ця старша, в спину і молилася: дай тобі, Боже, гарної долі. І я за це їй дуже вдячна. Я вже навіть не пам'ятаю, направду, як звали ту стареньку бабусю, але ці слова, коли людина тебе так, знаєте, благословляє на дорогу, це дуже важливо для людини.
Мгм. А чи плануєте ваш робочий день? Чи все організується більше спонтанно?
Оскільки мій робочий день є незалежним від мене, тобто я маю багато функцій, які я змушена виконувати. Тобто депутатство вимагає абсолютно в той час, в ту годину бути готовим і розуміти питання, які буде розглядатися. Тому, якщо раніше в мене було життя до депутатства більше таке особисте, я могла покластися на свої плани, то тепер мої плани регулюються планами громади, планами людей, і я мушу планувати.
Угу.
Якщо ти не заплануєш, то ти, відповідно, можеш не виконати обов'язків перед кимось. І я от останнє щодо планів, мені дуже подобалося, читала якусь книжку, що якщо ти прийшов вчасно, ти запізнився. Тобто всюди потрібно приходити завчасу, так як сьогодні. Тобто, якщо ти прийшла на 10-15 хвилин раніше, ти вже, відповідно, готовий до того, до розмови. І це дуже мені допомагає, ця фраза зараз мені таким мотиватором. Тобто я стараюся бути за 5-10 хвилин до початку зустрічі, аби зрозуміти суть питання, аби бути в темі розмови.
Так, я теж досить пунктуальна, і я рідко коли приходжу от на 12 умовно, я прийшла на 12, я приходжу 11:50, от таке.
Мені теж дуже приємно, що маємо з тобою спільні якраз такі бачення. І це повага до людей. Це перш за все і не скільки до себе стимул, скільки повага до людини, яка тебе очікує.
А звідки ви черпаєте натхнення?
О, натхнення моє я черпаю з природи, з мистецтва, особливо найважливіше від людей, які мене оточують. В кожній людині, яку я зустрічаю, я бачу і направду бачу добро. Деколи є парадоксальні такі прояви, тому що ти візуально бачиш, людина така, знаєш, Дуже, ну, така не є привабливою. Але коли ти ближче з нею знайомишся, ти відкриваєш тій людині щось таке, чого б ти на перший погляд навіть не побачила. І мені це дуже подобається. Я досліджую людей, я вчителька, я арт-терапією займаюся, багато психологічних таких видань читаю, тому психологія – це дуже цікаво, як і вчительство. І натхнення, воно приходить, коли ти спілкуєшся з людиною і бачиш, витягуєш з неї той позитив, на який ти очікуєш. Воно тебе якраз наповнює, ти одразу маєш багато сил і бажання йти далі, розвивати, шукати щось краще, дивитися вліво, вправо і розуміти, що навколо тебе є багато потужних енергій. Якщо ти їх з'єднаєш докупи, це буде і волонтерство, це буде і депутатство, це і великий така дуже сила рушійна суспільства взагалі, бачити в людях хороше, любити людей, і відповідно ти будеш мати від них 100% позитиву.
Так, коли ви черпаєте добро в інших людей, ви самі наповнюєтесь цим добром.
Так, так.
А якщо б у вас була суперсила, то яка?
Суперсила. Ох, в мене тут це об'ємне питання, тому що суперсил я вчора нарахувала, певно, з 10, які б я хотіла мати. Щодо однієї якоїсь, то в мене багато планів. Ці плани коригуються, на жаль, часом. Час обмежений. Мені потрібно часу більше. Я б хотіла, щоб сутки тривали 48 годин. <laughs> Щоб вставши, наприклад, о 7 ранку, 7:15, я, як правило, йду на стадіон. І щоб цей час таки треба здоров'я, це важливо. Не буде здоров'я, не буде тих планів, які ти поскладала собі далі на день. Відповідно, в мене планів багато, а часу мало. Хочу збільшити час, хочу, щоб встигнути в процесі свого життя ці плани, які я ставлю, щоб вони бачити їх результат. Не просто процес, а щоб було видно вже, що мої зусилля привели до якогось позитивного результату, щоб я бачила задоволених людей, щоб я розуміла, що моя справа має якесь продовження. От так, напевно.
Результат, бачите, важливо. Я візьму свій приклад. Я не можу почати займатися, так сказати, спортом, тому що мені погано до нього, під час нього і після нього. І коли я мучуся, там умовно пробіжу декілька кілометрів, я не відчуваю, я не бачу результату, якого я хочу досягнути. Тому моя ходьба спортивна, я її називаю, я постійно кудись спішу, це мій максимум.
Угу. <laughs> Я тебе запрошую. Я своїм прикладом, вже в мене чотири подружки моїх придбали собі палиці для скандинавської ходьби, і ми не просто займаємося спортом, ми ще політичні, суспільні новини проговорюємо, тому в нас приємне з корисним поєднується, і це дуже добре. Ті ранішні зустрічі, навіть пані прибиральниця, пані Надя, сусідка моя, докторка моя, тобто всі Приєднується до того гурту, і він щоразу збільшується. Тобто це, знаєш, це є вже стиль життя, це не суто спорт, це вже ти так себе відчуваєш теж потрібною. Тому що, по-перше, ти постава краща, дихання налагоджується, серце витримує більше навантажень, що тебе чекає впродовж дня.
Так.
Тому я тебе теж, сонечко, запрошую до себе.
<laughs> Дякую.
7:15, стадіон Пустомитівського ліцею номер 2.
Дякую за запрошення. І от якраз про спорт. А ви любите пасивний чи активний відпочинок?
Я люблю пасивний відпочинок, але відпочиваю я завжди активно, <laughs> якщо перефразувати твоє запитання. Тому що на пасивний відпочинок, слово відпочинок взагалі дуже об'ємне. Для мене відпочинок, як казала моя перша вчителька Софія Йосипівна Кравс, хай спочиває з Богом, що відпочинок – це зміна форми діяльності.
Так.
Тобто, переключаючись, читаючи книгу, я, відповідно, йду плести бісер. Плетучи бісер, я прослуховую подкасти, на які я підписана. Зараз Ігор Кульчицький, на жаль, він був в полоні російському 2 роки, він помер у 23-му році. Маю дуже великий цикл лекцій про екзистенційний інтелект, який я слухаю з задоволенням.
Угу.
Відповідно, це і відпочинок, і навчання. Тобто я не можу собі дозволити пасивно відпочивати. Хоча мій мозок деколи потребує такого відволікання.
Потребує.
Що мені, я включаю тоді навушники, слухаю музику, це буквально 5-10 хвилин, яке допомагає просто виключити думки, щоб їх трохи, як в комп'ютері, почистити файлики свої.
Так, інколи дуже втомлюєшся. Я теж буває, щось слухаю, завжди читаю, дивлюся паралельно, але інколи мені потрібно просто подивитися щось в Тіктоці, в соцмережах. От я це називаю деградація. От мозок відпочиває, дивлюсь якісь дурні відео про котів і так відпочиваю.
Угу. Угу.
Ну, інколи потрібно змішувати види відпочинку.
Ти знаєш, попри критику, я перепрошую, це також є відпочинок.
Мгм.
Тому що як би ми не нарікали на соцмережі, на тіктоки, на різні, тобто ми мусимо тримати руку на пульсі. Тому я абсолютно не звинувачую сучасних людей в тому, що вони, звичайно, що треба вміти дозовано використовувати час.
Так.
Це головне. Ну, російськомовні сайти, це, звичайно, що блокуємо, а відповідно руку на пульсі треба тримати.
Ясно.
Я як вчитель мушу знати, чим цікавляться мої діти, і теж розуміти, і тебе розуміти, і вміти спілкуватися з будь-якою віковою категорією людей, і старшою людиною, і тою ж маленькою дитинкою. Я, повір мені, взяла 5 клас, вже мультики дивлюся, такі, як вони дивляться, бо мені потрібно бути п'ятий на хвилі.
На хвилі.
Та, бути сучасною людиною – це тримати руку на хвилі суспільства, так само цей штучний інтелект, попри його мінуси є великі переваги, тобто ти маєш навчальний процес його Якось вмонтовувати, постійно бути на сучасною вчителькою, а не користуватися тими старими методиками.
Угу.
Тому, відповідно, відпочиваємо паралельно майже однаково.
Так. І моє улюблене питання – топ-3 книжки, які порадите нашим слухачам та слухачкам.
Ох, яке гарне широке питання. Повір мені, на двох листках А4 три книжки – це замало. Я людина, котра читає все. Першою моєю античитацькою в лапках заохоченням це була працівниця бібліотеки, котра не брала книжок, поки ти їх не прочитав.
Ого.
Тобто, навчаючись в школі, я мала така дуже серйозна була жіночка, російськомовна, вона така, і коли ти приносив здавати книжки, ти мусив розповісти, що в тій книжці написано.
Угу.
Якщо ти не прочитав, відповідно, книжку вона не приймала. Це був негативний досвід, але я так живу, у мене таке життя, тобто я долаю спротив. І через те, коли ти приходиш в бібліотеку, ти не знаєш, що би ти хотів вибрати з цього неосяжного моря книг, які зараз є навколо нас. І, відповідно, я собі зробила такий принцип. Я буду читати всі книги з алфавіту. Тобто я дивилася на літеру А, і не повіриш, я в дитячій бібліотеці прочитала всі книги на літеру А, Б, В, Г, Д. Я зупинилася на літері З, поки ця пані не пішла на пенсію.
О,
Але то було багато книг, море книг.
це було багато.
Так, це таке мій особисте досягнення. Якби вона працювала далі, я думаю, що цей стимул працював би далі. Я би далі за алфавітом читала всі книги, тому що не всі книги, зараз ми по-іншому навчаємо дітей. Тобто дитина може не дочитати книгу до кінця. Якщо вона їй не зайшла, відповідно, вона може її відкласти в бік.
Угу.
В мене такого в житті не було. Тому повернемося до топ-3 книг.
Угу.
Ну, як вчителька української мови та літератури, патріотка України, і як взагалі читачка активна, я люблю Лесю Українку.
Угу.
Контра спем сперо – це мій, так, без надії, таки сподіваюсь.
Без надії сподіватися.
Це є моє життєве кредо. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати. От я так і живу. Бояриня Лесі Українки. Іван Франко. Його повісті – це не безмежне, безмежне. У мене вдома ціле зібрання творів Франка було, батьки постаралися, то я час від часу до того великого філософа, як філософа я його сприймаю, і як і літератора, звичайно ж, але треба читати між рядками.
Угу.
Моя вчителька мене вчила читати поміж рядків. І там можна багато навчитися, тому рекомендую Франко, Леся Українка. Сучасних я читаю, для мене, в мене кредо тиждень одна книга.
Угу.
Часом я швидше читаю, а часом, от, наприклад, Стівен Кінг, там дуже об'ємні видання, то я трохи мені затягнуло <laughs> надовше. Але «Метод дихання» рекомендую прочитати багатьом людям, оскільки в часі війни і в часі психологічного стійкості людини і фізичних можливостей, от я зараз швидко говорю, і дихання потрібно контролювати. І в важких ситуаціях, перш за все, психологи рекомендують дихання. Тобто, і там метод дихання, він для всіх, це є така повість для всіх часів, для всіх народів. Вона важка, її, ну, старшим, ну, дітям її я б не рекомендувала поки що читати, тому що там так трагічно завершується. Але як в Ромео і Джульєти, це якби позитивне, люди закінчують життя, але позитив, любов таки народжується, любов живе, так і там дихання живе. Наступна книга ще, от зараз тримаю Володимира Опацького, про що говорила попередньо, «Щоденник прочанина». У 2024 році мене звела доля з цим чоловіком, і цього ж року він видав цю книгу. Ми з ним піднімалися на гору Параска, і, відповідно, якось так спілкувалися, підіймаючись на цю гору, і він відкрив мені досягнення свого життя, що він пройшов 800 кілометрів за 33 дні в пам'ять своєї померлої дружини шляхом Святого Якова трьома країнами – Франція, Іспанія, Португалія. Зараз він написав спогади, подарував мені з найкращими побажаннями від автора цю книгу, тому це такий мотиватор. Зараз наші пустомитівчани щойно прийшли з того шляху, вони трошки менший шлях пройшли, але також пройшли, це досягнення. Відповідно, така, це більше документально, такий, ну, книга, котра надихає. Вона починається рядками улюбленої моєї поетеси Ліни Костенко, і все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Тому Ліна Костенко – це, як це всі знають, мої учні, що це моя теж улюблена <laughs> поетеса. Я знаю майже всі її поезії на пам'ять. Мене моя мама з нею познайомила, коли я зранку, вона була на кухні, і мене розбудив плач мами, я приходжу, а мама читає Марусю Чурай Ліни Костенко, готуючи нам сніданок. <laughs> Ну, паралельно книга, тобто, от це, дякую своїй мамі, що вона мені теж привела любов до якісної літератури. Вона мудра жінка, котра вміла ставити акценти. Ну і ще одна, ну і ще багато-багато книг. Сучасні поети, Юрко Іздрик, особисто його знаю, Сергій Жадан, особисто його знаю. Була на всіх оце впродовж останніх півроку, вони були в нас у Львові, то ніколи не пропускаю моменту зустрічі з сучасними поетами.
письменниками, багато знаю особисто. Фонд Івана Михайлишин «Малесенькі долоньки», ми там започаткували обмін книгами, я теж активно беру участь у цьому фонді. Тобто мене всюди багато. <laughs> Я не завжди, я така людина, що люблю працю. Тобто я не очолити рух – це не моє. Я люблю робити роботу, котра приведе до результату. Тобто мене завжди десь так, моя мама завжди мене сварила, ну і оточення, що я є лідер за натурою, але ніколи не беру на себе оце, що я завжди в колективі. Тобто в мене немає такого, знаєш, бажання бути першою. Ну, як правило, мене виносить хвиля десь, знаєш. Я несу той хрест важкий, але оце робота в колективі і читання книжок, і обговорення особливо книжок. Тобто, от ще важливо хочу сказати читачам, якщо ти прочитав книгу і не маєш з ким про неї поспілкуватися, ну, можна для себе, але книгу треба нести в люди. Тобто, кожну книгу, яку я читаю, я рекомендую двом-трьом людям свого оточення. Кажу, от прочитайте, будь ласка, цю книгу, вона для вас. Тобто, «Квіти для Бенджаміна» я порекомендувала вчительці нашій, котра займається з дітками з синдромом аутизму. «Кафе на краю світу» я порекомендувала своїй улюбленій докторці, котра має стосунок до людей, котрі в важких життєвих обставинах і треба психологічно з них вийти. Своїй невістці я порекомендувала після перегляду фільму її теж одну книгу. Тобто постійно я десь є своєю донькою, своїм зятем, тобто в мене читають всі. У мене такого нема, що хтось щось не читає, і ми завжди обмінюємося. Тобто моя сваха, моя донька, мій зять, моя родина вся. Тобто ми ту книгу даємо один другому, і це дуже приємно, тому що книжка нас пов'язує. Тобто ми маємо про що поспілкуватися, ми маємо з чого зробити якісь висновки життєві. І так живемо. Тому дякую тобі, дякую вам, тому що ви якраз є джерело тої книги, з яку можна взяти і яку можна поділитися з іншими. Я вважаю, моя мрія, ти знаєш, моя мрія працювати бібліотекарем. <laughs> Це моє друге життя, напевно, буде. Я вірю в те, що бозінька, що може я десь на пенсії ще десь місяць попрацюю, тому що я жити між книг, бути між ними. Ми вчора з невісткою проговорювали ваші, бо в мене книги всюди, щоб ти розуміла, ваші стенди ми проговорювали. Як ми вдома зробимо? Книги тут, книги на підвіконні, книги Тобто, от де не поглянеш, вони всюди, і я себе тепер мушу мотивувати, поки не прочитаю, знову ж повертаючись до негативного досвіду дитинства, поки не прочитаю цю книгу, я наступну навіть не торкаюся, а дуже хочеться, бо вона вже в черзі, <laughs> знаєш.
Всюди. А дуже хочу. Та-та.
І зараз в черзі 4.
О, то саме. В мене десь 5 чи 6, але я читаю одну і стараюсь розтягувати задоволення.
Так.
Бо так хочеться їх швидко з'їсти, але стримуюсь.
От так. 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 Молодчинка. І дуже не люблю дивитися фільми наперед, тому що, і, як правило, не дивлюся фільми, тому що це псує мені враження.
Там.
На жаль, моє бачення, моє прочитання книг дуже різниця з тим, що бачать інші люди.
Я теж ніколи не дивлюся фільм або серіал перед книжкою. Але я читаю книжку, я прочитала і вже тоді дивлюся екранізацію, і я плююсь на екранізацію, що вона не така, як має бути.
Так.
Поміняли вигляд головних персонажів, зовсім інші події, і мене то так злостить, що рідко які екранізації я люблю.
Так. Так. Так, я теж, ми з тобою в цьому, тому що ти бачиш, ти зовсім іншу картинку бачиш. Мені дуже подобається, я вчила ще й зарубіжну літературу, окрім української, окрім мистецтва, тобто, і це треба поєднати в моїй творчій діяльності. Мені приємно бачити своїх випускників, і вони кажуть, от ми читали «Червоне та чорне», ви знаєте, як ви розповідали, а який фільм? Тобто діти бачать краще, тобто вони читають, і я навіть маю такий психологічний метод, відкрию тобі. Коли я хочу, щоб діти щось прочитали, особливо в старших класах, я кажу, не читайте, будь ласка, цієї книги, вона поки що для вас не надто, ви її поки що не зрозумієте.
Не цікаво буде.
То діти що роблять? Одразу біжать в бібліотеку і починають їх читати. <laughs>
Та, знаю, такий метод, досить розумно.
Так.
Так що дякую вам за сьогоднішню цікаву розмову.
Дякую вам.
До побачення.
Дякую, до зустрічі, до побачення. Бажаю гарних читачів, активних читачів, щоб ваша робота була оцінена так, як і мною, бо я дуже вас люблю, шаную. Це для мене ви люди мрії.
Щиро дякую, ми вас також любимо.
Будьте здоровенькі.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!